У бібліотеці філії №1 сьогодні гамірно, як на шкільній перерві. Та замість книжок – настільна гра. Так заклад долучився до Всесвітнього дня настолок. До участі запросили учнів молодших класів Кременчуцької гімназії номер 8.
Захід буде проходити на основі гри блукалки. Кожна дитина зможе обрати собі локацію до смаку. Це і ігри про природу, про філологію, казки, краєзнавство. І кожна дитина знайде собі щось важливе на цьому заході і зможе також ознайомитися із книгами, які допоможуть їй у грі.
Аби зацікавити кожну дитину, організатори поділили простір на кілька ігрових локацій. Тут казкові пригоди, ігри на тему природи, краєзнавчі завдання і навіть філологічні квести. Кожен міг знайти щось своє і винести з гри нові знання.
Ми кидаємо кубик і робимо кроки, скільки у нас випало в кубику. Я поки вместе з Соней виграю.
Я на телефоні грав, вже багато разів вигравав.
Подобається?
Да.
А хто з вас виграє?
Я, в першому раунді я виграв.
Ланцюг живлення.
Ланцюг живлення? А в чому задача гри, знаєте? Розкажіть, будь ласка.
Тут треба зробити. Тут потрібно прочитати на малюнку слова, а потім, типу, це як загадка, а потім до загадок дібрати малюнки.
Як зазначає асистентка вчителя 8-ї гімназії Ольга Рябенька, настільні ігри – це не лише дозвілля, а й важлива частина навчального процесу.
Звісно, такі заходи, вони згруповують дітей. Дітям дуже цікаво проводити разом час. Вони відволікаються від тривог, від цієї ситуації, що в нас зараз відбувається в країні. І також в дітях виробляються такі навички, як от винахідливість, кмітливість.
Організатори зазначають, такі зустрічі планують проводити регулярно, адже гра – це ще один спосіб пізнання світу, а бібліотека – це простір, що зростає разом із поколінням.